Моментів, які можна назвати, скажімо так, більш декоративними, популістськими, а є кілька моментів, які дійсно будуть впливати і на американську внутрішню політику, і на геополітику, і на нас так само це буде впливати. Дмитро Левусь, політолог, зі мною на зв'язку. Дмитре, добрий день вам.
Так. Добре, да, добрий день.
Добрий день. Дмитре, дивлячись за тим, що робив вчора Дональд Трамп, не говорив, робив. Давайте все ж таки оцінювати більше дії, бо, як казали в анекдоті, говоріть і ви. От дві найконкретніші речі – це запровадження надзвичайних станів. Оце вже конкретний крок. Це не просто підписання указу або заява. Це конкретний крок запровадження надзвичайного стану на кордоні з Мексикою і надзвичайний стан в енергетиці. От надзвичайний стан в енергетиці. Для чого? Чому? Щоб що? Поясніть нам, будь ласка, от, за вашою думкою, відповідно до вашої аналітики і розуміння цієї події.
Ну, він безпосередньо і сам Дональд Трамп пояснював, да, тобто його все ж таки тут не виходить говорити тільки про дії, а і про емоційне супроводження. Да, тобто той супровід, який був, коли він сказав бурити, бурити, да, там, свердлити, свердлити, так і буде. І це, як на мене, досить показово. Да, тобто, є. Звісно, що це частина тієї політики, яка очікувалася. Більше того, це продовження того, що раніше Дональд Трамп починав. І думаю, що ось тут якраз всі прогнози, про які йшлося, виправдалися. Я от жодного разу не можу згадати, щоб хтось говорив, що такого не буде, да, що буде видобуток нафти, газу. Тобто це одна із частин його плану повернення Сполучених Штатів на ринки палива і витіснення і інших гравців, і, ну, наприклад, да, от, цього самого скрапленого газу для Європи, про що теж багато йдеться.
Угу. Так.
Тобто це частина його роботи з цими колами, які видобувають цими, так би мовити. Інший момент. Це насправді все ж таки частина більш широкого задуму, бо поки ми цього по указах не побачили, але саме він говорив про те, що ми знову будемо промисловою нацією. І очевидно, що в його розумінні це неможливо саме без енергетичної незалежності і без енергетичного впливу в усьому світі.
Ну, а хіба до цього, ви кажете, енергетична незалежність, хіба до цього Сполучені Штати були енергетично залежними?
Тобто, Ну, судячи з того, що ні, я з вами згоден, але судячи з того, що Дональд Трамп взагалі казав в своїй промові, то там взагалі завжди всюди біда була, да? Тобто, якщо послухати його, ось тільки тепер золота ера наступила. Так що, так, звісно, вони не були залежними, але тут я, послуговуючись тією термінологією, яку використовував він, то, в принципі, можна так говорити.
Ну тут дивіться, він каже, ми будемо бурити, ми будемо дійсно, в Америці є багато законсервованих нафтових родовищ, і на шельфі океанічному є нафтові родовища. Буде більше нафти, нафта буде коштувати дешевше, пальне буде коштувати дешевше. Але тут наші політологи, аналітики, енергетичні експерти кажуть, що це робиться спеціально для того, аби обвалити економіку Радянського Союзу, точніше Російської Федерації, що в принципі майже одне й те саме. А ви вважаєте, це дійсно для того робиться, чи все ж таки у нього першочергово є внутрішні інтереси Сполучених Штатів Америки, а не спробувати, як наші кажуть, що це він робить тільки через Росію?
Ні, ну так, такі оцінки дійсно лунають. Як на мене, це дійсно дещо, так би мовити, наївно навіть. Да. Звичайно, що це частина його плану по Make America Great Again, не більше за це. Да. Тобто, очевидно, що те, що є побічний результат, що це однозначно впливатиме на Російську Федерацію. До речі, те, що Дональд Трамп це усвідомлює і ймовірніше за все враховується як таке посилення позицій переговорних з будь-яких питань з Російською Федерацією, не лише, да, в контексті російсько-української війни. Так, це теж є, це безперечно.
Ну, <laughs> ясно, безперечно, просто я не розумію, що саме, де, в якому аспекті, в чому саме Сполученим Штатам не вистачає енергетики і пального. Ну, там у них з цим все добре. Чому, розумієте, не просто ми відкриваємо, будемо розконсервовувати родовище і більше добувати нафти. А це ж, розумієте, надзвичайний стан вводиться. Тобто це особливості інші, тобто це особливий режим управління системою енергетики. Надзвичайний стан.
Ну, насправді проблеми в енергетиці є, але вони більше пов'язані були з виробництвом електроенергії.
Так.
Ми пам'ятаємо, да, оці, не, до речі, не такі уж і давні аварії, коли десь 2 роки тому, здається, цілі такі великі райони залишалися без електроенергії. Да? Тобто тут, тому це, так би мовити, побічно пов'язано. Але те, що цей стан запроваджується дійсно для виходу на зовнішні ринки, насправді, так, це теж безперечно, як на мене.
Угу.
Тут я думаю, що Ну, важко сказати, чи дійсно це для того, аби вирішувати от повністю ці комплексні проблеми, про які ми говоримо, які дійсно присутні, да, там, ну, це мережеві. От. А тут більше так, звісно, що так би мовити, під от таким, під прикриттям ось цього стану, це вихід на зовнішні ринки, але ну точно не задля того, аби вибити звідти безпосередньо Росію, да? Вибити будь-кого. Да? Просто так сталося, що Російська Федерація, вона дійсно займає дуже велику частку на цих світових ринках в Азії по нафті і, до речі, скрапленого газу досі в Європі.
Я вас зрозумів. Добре, Дмитре, я вам дякую. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник. А дивіться, ви знаєте, вчора ж